Привіт, ви попали на мій канал. Сьогодні у нас новенька розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у мене є новиночка. Це колекція «Одягни капібару» або ж просто капібара. Давайте подивимось пакетики. Оце як приклад, що нам буде попадатися. Оце я також хотіла намалювати приклад. Ось такі тут пакетики. Спочатку було 7, а потім я така думаю, дорога та популярна косметика. Давайте сьогодні візьмемо Шанель. Приготуй. Як завжди, ось цей пакетик ми не беремо. Давайте сьогодні ось цей. З такою картиною. Дуже, до речі, прикольно. Приготуй. Ой. До речі, у нас ще є ось цей пакетик, і сьогодні ми відкриваємо щось для мене. Я поки що його приберу за кадр. І також ось тут ми вибираємо також щось для мене. Давайте ось такий рожевий. Кавунчик. Ну, давайте перший. Ось такий кавун. Це нібито мандарин, але то кавун. І капібара. Тут все дуже-дуже класно. Давайте дивитися, він мені найбільше не подобається. І це тільки у нас пакетиків на розпаковочку. Поїхали. Колекцію відкладаю за кадр і починаємо ми з колекції «Дорога та популярна косметика». На сьогодні Шанель. Клас. І у нас попалось під номером 4. Ось сюди. І це у нас пудра. Я не знаю, що це таке, але хай буде пудра. Вибачте за посторонні звуки, якщо ви їх чуєте. Ось така колекція у нас виходить. Закриваємо і беремо наш каталог. І я хочу почати з прикрась коктейл. І сьогодні ми прикрашаємо мій коктейль. До речі, ваш я зробила. І нарешті ми відкриваємо цей пакетик. Нам попадається зелена... Щось зелене. До речі, я не знаю, що це. До речі, на цей стаканчик перший вийшов рівно, а другий щось ні. Ось такий рожевенький пакетик.
О, ні. Нам попадається горох. Ну, в принципі, хоча б по кольору підходить. А так, що він не смачний, <laughs> нікого не хвилює. Так. Ось так. Тепер повертаємось трошки раніше. Це колекція кавунчика. Блін. Трохи поміняла кадр. Ось ця колекція. Нам попадається ось такий авокадо. Я замалювала, до речі, цю колекцію в подруги. Вона сказала: "Скажеш у відео, чим ти думала". Чим я думала, коли я малювала? Під номером 2. Не здивована, що трохи поміняла кадр. Ось ця колекція. Нам попадається ось такий авокадо. Я замалювала, до речі, цю колекцію в подруги. Вона сказала: "Скажеш у відео, чим ти думала". Чим я думала, коли я малювала? Під номером 2. Не здивована, що у нас пакетик каурин. Так. Ось така от колекція. Далі давай. Я сподіваюся, не спалила нічого. Приготуй. В минулому відео нам попався контейнер. Сьогодні відео ми відкриваємо таку картину. Ну, в принципі, прикольно. Фух, не провалила. І нам попадається, господи, ось така фарба. Під номером 6 вона сюди. Клеїмо. Пам-пам-пам. Ой. Нет, нет, нет. Ой. Ой, ну, нормально. В принципі, доволі нормально. Тепер у нас наша новиночка. Так. Ось так я оформила сторіночку. Таке от містечко. Відкриваємо наш пакетик. Я його ще цей пакетик два рази перемальовувала, тому що він спочатку був отакий, мені не сподобалось. І тепер також не подобається. Відкривачка. Клас.
Попадається капібара, звісно ж. Вони всі такі однакові. І костюмчик. Такий от. Це мандаринка, або апельсинка. Під номером 2. Це воно сюди. Давайте для початку приклеїмо костюмчик. До речі, мені тут ця колекція дуже подобається. І тикс. Ну, да, тут всі костюмчики не дуже рівні, але що поробиш? Тепер саму капібару. Приклеїмо. Ой. Ось така колекція. Мені не дуже подобається. Пишіть, як вам. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім все.